Справжній віз з конем. О. Ми стоїмо на вулиці Джона Леннона, на якій я ніколи в житті не бував, хоча до назви цієї вулиці мав безпосереднє відношення.
Іван Сварник у дев'яностому році був у складі експертної групи, яка займалась перейменуванням радянських вулиць. Пропозиція назвати вулицю іменем Джона Леннона надійшла до мерії і, ймовірно, тоді б відмовились від імені зарубіжного виконавця, але секретар наполіг.
І тоді я на засіданні нашої комісії пояснив, що Джон Леннон для радянської молоді був символом вільного світу. Ми мусили вслухатися в ту англійську мову, розшифровувати е, зміст тих пісень, бо для нас це було дуже цікаво. Ну і сама музика – це була музика моєї молодості. Е, особливо мене тішить той факт, що моя мама вирізала з газети е, мою фотографію і такий заголовок великими буквами: «Завдяки мені у Львові є вулиця Джона Леннона».
Іван Сварник досі входить до експертної групи, яка займається перейменуваннями вулиць. Він єдиний залишився з команди, яка була створена у дев'яностих. Серед останніх перейменувань – вулиця імені військовослужбовця та поета Юрія Руфа.
Такі знакові постаті, як е, Руф чи Хаммер, чи інші е, львів'яни, відомі львів'яни, вони, звичайно, потребують нашої уваги і нашої пам'яті е, для того, щоб можна було е, наступним поколінням розповідати, що не лише Бандера, Мельник і Коновалець боролися за Україну, але й наші сучасники віддавали життя за ту саму ідею української незалежної держави.
Вулиця Личаківська раніше називалась Дорога Глинянська, оскільки вона веде в напрямку до Глинян.
Личаківською вона називалася від імені села, яке було в цьому напрямку. Від того села в нас лишився Личаківський цвинтар. В радянський час ця вулиця була перейменована на вулицю Леніна, але дуже пізно, в тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році. І одночасно у Львові була вулиця Леніна і проспект Леніна. Їм це не шкодило. Ми, звичайно, подбали про те, щоб повернути, щоб усунути Леніна, по-перше, а по-друге, повернути історичну назву.
А ця вулиця, зі слів історика, ніколи не міняла свою назву. Її лише перекладали на польську, німецьку та російську.
Звичайно, оскільки у Львові є вулиця Вузька, то є також вулиця Широка на Левандівці, є вулиця Довга, є вулиця, вірніше, була колись вулиця з дуже смішною назвою, яка називалась Криве Коло. Вулиця в районі Домініканського монастиря, костелу.
А це вулиця Архівна, хоч такого вказівника тут немає.
Таблички, які ви бачите, прикріплювало раз на рік така фірма, яка називається «Музей ідей» Олеся Дзиндри. Вони проводили у Львові кінофестиваль «Золотий лев», і щороку до фестивалю вони чіпляли на цю вулицю іншу табличку, що рекламували серед е, глядачів Львівського кінофестивалю.
Інші факти про вулиці Львова та історію можна почути на лекціях Івана Сварника у обласній бібліотеці.
Давно пам'ятник поставлений був, ну, мабуть, в кінці вісімдесятих років.
Воно відбувається щопонеділка, вхід безкоштовний. Іван Кадусько, Роман Гнатишин та Руслан Лавренов. Суспільне новини Львів.